Вітаю вас на каналі Гуцульська магія. В цьому відео я розповім про те, як розблокувати любовну сферу і залучити в своє життя любов. Справжню взаємну любов. Любовна сфера – це частина нашої енергетики. Вона знаходиться в області серця. І коли вона в порядку, вона енергетично виглядає як квітка, яка привабливо цвіте. Якщо ця сфера заблокована, вона виглядає, начебто не розпустилася квітка. Заблокована ця сфера може бути з різних причин. Це можуть бути як власні негативні установки, так і негативний вплив з боку. Так ось, як розблокувати сферу? Ось в цій практиці ми будемо використовувати силу стихії повітря. Це потужна енергія, яка всюди, якою ми дихаємо і яка нас оточує. Так що ж необхідно? Для початку потрібно візуалізувати ось цю любовну сферу. Тобто візуально уявіть цей бутон квітки, що не розпустився. Створіть його образ в області серця, потім закрийте очі і почніть глибоко дихати. Ось відчуваємо міць стихії повітря. Відчуйте, як ви ось цей бутон немов збагачуєте цією енергією, наповнюєте його цією силою повітря. І в усьому цьому процесі вимовляєте подумки такі слова. Кохання, кохання. Нехай це звучить як пульс. П'ять хвилин такої практики буде достатньо. Таку практику проводити два рази на день. І дуже скоро ви помітите, що ось цей бутон, він почав розпускатися. Цей бутон відображиться в реальному житті, тобто ваша любовна сфера буде перетворюватися. Всім бажаю кохання і не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися багато чого корисного.